Добрий день, друзі! На зв'язку Центр Підлоги Leone, і сьогодні ми з вами на нашому новому об'єкті. Це наш майстер Олександр, і будемо сьогодні розказувати вам лайфхаки, як правильно встановлювати ламінат. Я точно знаю, що ці дошечки мають бути підготовлені для того, щоб красиво ось там лежати. А зараз ми у Саші будемо питатися, що потрібно зробити для того, щоб ламінат служив вам довгі-довгі роки. Дивіться, друзі, зараз чисто в експериментальних цілях ми вам покажемо, поки Саша тут щось креслить, я вам покажу, що в принципі ламінат в нашій компанії може встановлювати будь-хто. Саш, давай ти нам поки розкажеш, що це за ламінат. Нагадай виробника, будь ласка, бо я не пам'ятаю.
Alsafloor.
Alsafloor – це французький виробник.
Да.
І так неохотно, не хоче.
тридцять третій клас.
Це три...
Зносостійкість.
Це, якщо я не помиляюся, е, вище А, це А-клас, да? А це клас.
Ну, а це п'ятий.
А це п'ятий. Це, до речі, а це п'ятий, це, до речі, найвищий клас зносостійкості і дуже-дуже корисно буде таке вдома поставити собі.
Всі привикли бачити дошку А, дошку Б тут в ялинці. Тут іде універсальна дошка, або так, або так її можна класти.
А можна, можна зараз оце, дивіться, експериментальний момент, коли ес ем ем-спеціалісти трошечки діла в них ідуть на те, щоб погано.
Ну, спочатку сюди треба закласти.
А, спочатку сюди треба класти. Дивіться, друзі, проводимо майстер-класи. І далі що? Засувай? Ні, не добре. Давай так. Типу, отут, да? Все.
Ну, там закласти. Ну, якщо треба.
Але вона не йде. Ага, вона має йти, типу, одночасно. Все. Опа. А ну дай мені клевчик. Дивіться, що можемо.
Так, не збоку, ти зараз ламо- замок поламаєш.
Де збоку?
Надивилися і інтернет.
Де? Де збоку, правильно? А. А чого більшості всі лайфхаки показують реально збоку?
Бо вони не знають нічого про ламінат.
Це <laughs> дуже дякую. Бачите, все, готово. Замовляйте, пишіть нам директ, виїжджає двоє майстрів, буде ставити вам класну ламінат. Але тут з важливого, я так розумію, типу, ти викладаєш ялинку і треба, типу, оцей початок отут, да, заміряти, і тоді вже від того відштовхуватися, правильно?
Ну, треба ці стіни, щоб воно рівно пішло, та стіна, щоб рівно, всі стіни, щоб рівно плюс-мінус щось йшли. А,
І це ти для того викладаєш, як отам, да? Ми там вставку зробимо.
ну, я просто роз, розкладав так, щоб воно, бачите, що по простіну виходить, чи маленький трикутничок, чи нормально шматок дошки.
Ага. А що буває, якщо випадково отак от викладаєш, викладаєш, а потім дивишся, а там половина ламінату не сходиться?
А потім пі-пі-пі.
А потім буде багато питань, <laughs> чого у нас так вийшло.
Та й навіть
Але точно пам'ятаю, що я цей ламінат розвантажувала. Получається, я цей ламінат і стелила. Получається, да, то це, получається, якась премія мені має бути, чи що?
розвантажував.
<laughs> Треба, може...
Вова візьме і так. <laughs> Молодець.
Підписники, похлопайте мені за те, що я і розвантажила, і цей самий, і, як бачите, укладала даний ламінат. Ну, типа, можна. Так о, дошечку взяли собі, заміряли, притиснули, поставили і тут. Все, порядочок. А, ага, це типу ти вже заміряв, підрізати нічого не треба.
Це з другого поверху у мене просто деякі дошки лишилися, щоб не видавати великий відхід, то
Угу. А я буду ці розкладати, да? Можна, да? Дивись, як чітко виходить. Опа! Ялиночка. Головне завжди знайти людину, яка вам захоче допомогти у вашій роботі. От як Саша знайшов мене. Дивіться, як чітко. Опа, і вже тут чуть-чуть.
<laughs> щось у нас не так.
Ні, ну <laughs> це все, це, це все типу в роботі буде робитися, але тут отакий світлий колір, це дуб, е- зараз тут титрами допишу, бо не пам'ятаю точно. У нас дошечка йде вісім, вісім міліметрів, ось вона, да? Високий клас покриття, дуже якісна. Тут ми все стелимо на теплу підлогу повністю, е- будинок і перший, і другий поверх. Як казав мені Саша, по факту для початку, для того, щоб він почав щось робити, йому треба... Що хотілося б вам нагадати, що є дуже-дуже сильно важливим для вас і для нас, це те, що у нас можна зробити замовлення як онлайн, так само ви можете зробити замовлення офлайн, прийшовши в наші торгові точки, їх є у нас декілька. Шоурум у нас за адресою вулиці Є С К три, місто Чернівці, Толока Центр. Якщо ми говоримо про Калинівський ринок, то це контейнер А сорок шість, А сорок п'ять. Також є е, на Калинівському ринку, знову ж таки, нижня стоянка Добробут, наш склад. Якщо ми говоримо про онлайн-відправлення, то ви можете написати нам Дірект, ви можете переглянути все в нашому інстамагазині, ви можете переглянути в нашому Тіктоці, в нашому Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі і по факту будь-якій мережі, де ви бачите Leone Центр підлоги. Це все наші офіційні канали. Туди ви напишете, наші менеджери вам відпишуть і по факту е, проконсультують, відправлять новою поштою товар в той же день. Доставка є безкоштовною, проте треба врахувати той момент, що доставку ми робимо після п'ятнадцятої нуль нуль. І так, друзі, зараз ми з вами вже на нашому е, більш-менш готовому об'єкті, де ми встановлювали ламінат Alsafloor, декор Дуб Аіда. Це вісім міліметрів дошечка. Ось так виглядає вже готова кімната. Там ще одна готова кімната. Ну, загалом, прям бомба.